У Кривому озері відбувся зональний етап фестивалю дружин юних пожежних. Вміння та навички молодого покоління рятувальників перевірили судді та гості заходу.
Цього року конкурсна програма складалась з трьох частин. Команди розпочали фестиваль демонстрацією домашнього завдання з теми «Безпека у житті, життя у безпеці». Діти у театралізованій формі з піснями та танцями демонстрували важливість дотримання правил безпеки у повсякденному житті. Теоретичні знання юних пожежних перевіряли у медичному конкурсі. За одну хвилину учасники мали правильно відповісти на низку запитань з надання первинної медичної допомоги. Завершальним став конкурс плакатів із соціальною рекламою з теми «Діти разом кажуть ні небезпекам на землі».
Всі команди показали належний рівень, дуже гарну майстерність. Особливо я відзначив дві команди: це команду Кривого Озера та команду Арбузинського району. Всі команди йшли нога в ногу, і сьогодні переможцем стала команда Кривого Озера.
За перемогу в конкурсах та особистих номінаціях дітей нагородили грамотами і подарунками. А кривоозерська команда «Рятівники по-кожем'яцьки» виборола право представляти свій район на обласному фестивалі дружин юних пожежних, який відбудеться 16 травня. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.